Нашим боєкомплектом краще економити снаряди. Але якщо приїдуть гради, нас накриють мідним тазом. Краще буде відійти. Так, з градами у нас будуть проблеми. Не сильно хочеться стати статуєю тут. Краще буде відійти. Не смотри за воронами. Молчи. В боєкомплекті три снаряди. У мене з цим не краще. Антонов, ти що тут забув? Забирайся звідси швидше. Їх всього троє. Куди поліз без запрошення? У мене останній снаряд.